У небезпечну подорож запрошують чоловіків. Морози люті, довгі місяці у повній темряві, повернення не гарантоване. Визнання та повага у випадку успіху. На це оголошення відгукнулося п'ять тисяч осіб. Дібрали двадцять сім із них – науковців, моряків, офіцерів. Таким чином, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Ернст Шеклтон збирав команду в трансантарктичну експедицію. Раніше Шеклтон намагався досягти Південного полюсу, але його випередили інші – Амундсен і Скотт. Тому дослідник вирішив організувати трансантарктичну експедицію, подолати півтори тисячі кілометрів, перейти через континент, зокрема й минувши найпівденнішу точку світу. Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Антарктичний». Мене звати Сергій Трухімович, поряд зі мною Маркіян Прохасько, автор книги «Мрія про Антарктиду».
Привіт всім.
Цю програму ми записали на Львівському радіо і висловлюємо щиру вдячність за надану нам студію. Коли я читав книгу «Мрія про Антарктиду», а читав її двічі, другий раз вголос перед сном дружині, то інколи виникали запитання. Завжди хотілося довідатися більше, аніж написано в книзі. І тоді Ірина, моя дружина, казала: «Запитаю Прохаська». До речі, теж варіант назви для подкасту. «Запитаю Прохаська». Як тобі, Маркіяне?
Могло би бути, але якщо без контексту, то може бути таке якесь, знаєш, посиденьке. Запитаю Прохаська про
Ну, це ж прикольно, такі посиденьки, як на кухні.
що-небудь.
От я би ще назвав, знаєш, як четверги з Прохаськом, попри те, що сьогодні середа. Тому в нас це якби перший наш запис, тому ми так ще фантазуємо про назву. Ну, але наразі давай залишимо подкаст «Антарктичний», схоже, як на торт якийсь.
Так. Ми можемо, наприклад, придумати восьмий день тижня і говорити цей восьмий день тижня із Прохаськом.
Ну, то тоді треба подумати про якусь цікаву назву для цього восьмого дня. Ну, повернуся до тих запитань. От їх трошки назбиралося і, сподіваюся, аж на цілий подкаст, а може й два, а може й три. І спробуємо сьогодні отримати на них відповіді. Ну, принаймні на ті запитання, які виникали в мене, як я казав. Маркіяне, ти готовий відповісти на мої запитання?
Як у суді, готовий.
І говорити правду, якщо ти вже оцю от продовжимо цю якби фантазію, фантазію про суд чи алюзію, та?
Алюзію. Та.
Чи ти готовий говорити правду, тільки правду, нічого крім правди?
Так або мовчатиму.
<laughs> Добре. Також відповідь. Мовчання – це також відповідь, і вона означатиме, що ти погоджуєшся з тим, що я говорю.
Ну, це в твоїх фантазіях.
Добре.
Поїхали. <laughs>
Е, отже, перше, ну і це радше не питання, а таке от прохання до тебе, аби ти зробив такий короткий екскурс щодо усіх матеріалів про Антарктиду. Е, ну, нагадаю нашим слухачам, ти вже як три роки як приїхав з Антарктиди, та? І, і за цей час от з'явилася книжка, з'явилась, з'явився аудіосеріал, і, і ти постійно щось писав про Антарктиду. І тому, якби, розкажи, як, твій, як твоя поїздка в Антарктиду, в що вона вилилась, ну, в, в плані контенту?
Ну, першочергово, то, звісно, книжка. Я заради неї е, і їхав, заради цього, ну, чи заради неї так і мою під, е, підтримували мою поїздку дуже багато людей і організацій. І е, саме тому Національний антарктичний науковий центр е, погодився, був відкритий для того, щоб я поїхав, тому що е, ну, мені захотілося написати книжку, бо я не знаю, я не, не можу жити без того, щоб щось не писати, а тут в мене така <clears throat> виникла пристрасть. От Антарктида, так?
Але спочатку якби з'явилася мрія поїхати в Антарктиду.
Ну так, але ти говориш про е, що, в що воно вилилось, а мрія – це така передумова. Тому, та, спочатку з'явилася мрія, і виникло таке, таке бачення, що якщо я напишу книжку, то мене, мабуть, мали би дозволити мені там побути. І так і вийшло. Про це можна ще окремо поговорити, але в результаті вийшла оця досить велика книжка на понад шістсот сторінок, і хотілося говорити про Антарктиду ще більше, і тому вже коли ну, завершував роботу, то побачив, що багато що треба звідти забрати геть. Ну, то що або трішки менше пасує, або трішки слабші фрагменти, або, або ще...
Тобто ті всі твої враження, всі твої спостереження, вони в одну книжку не влазили, десь так можна сказати.
Не влазили, ні, ні. І відповідно я це, відповідно я е, частину з того ще потім почав публікувати вже у блозі, але частину також, е, частину блогів, які я вів, веду три роки, так, це, ну, це, це друга частина контенту, це, ну, те, що прийшло там з голови. Так, я згадав щось, якусь історію про Антарктиду, яку я думав, що я або якось вплету в контекст книжки іншими словами, в інакшій ситуації, або не буду взагалі в книжці згадувати, але вона достатньо цікава, щоби згадати про неї вже. Так? І, відповідно, я це писав. Ну, плюс мені хотілося розвивати інтерес до, до, до книжки.
Ну так, звісно, книжка писалася три, три роки, тому потрібно було м, втримувати цей інтерес до теми і до твоєї поїздки.
І так само я свідомий, що абсолютно нормально, що є люди, які не мають часу чи аж настільки великого інтересу в Антарктиді, щоб читати аж цілу книжку, але прочитати десять блогів і дізнатися, трішки більше про цей континент, це також непогана річ. Це, тому я теж вкладав в це час. Ну, і, і, і також я з самого початку знав, що будуть е, фотографії багато, бо я люблю фотографувати, і я планую зробити велику е, фотогалерею, яка буде у вільному доступі. Вона в розробці, і вже з цього вилилась теж згодом ідея, зокрема з цього, зробити спеціальний сайт про Антарктиду, де буде зібрано дуже багато теж матеріалів про Антарктиду. І він, до речі, родзинка, що він на антарктичному домені дот ей кю. От. І так само серія матеріалів, тобто це більше так про науку, та? Тобто те, що якби воно було в книжці, то книжка була б значно більша і значно, ну, важча в науковому плані, і це теж не було б, напевно, цікаво кожному читачу. І, відповідно, я це
А де ці матеріали, ці статті, де вони публікувалися?
ну, в основному на куншті, тобто ті, що про науку. Це наразі п'ять великих інтерв'ю з науковцями і чотири матеріали з циклу про зміну клімату.
Отже, книга, яка є надрукована, перше. Друге, блог, який ти ведеш постійно, це якби на Фейсбук ти маєш на увазі.
Е, ну, в основному.
Фейсбук, і сайт, і статті. Далі.
Е, далі, е, я цього не планував, але це була неймовірна пропозиція від е, сервісу Megogo Audio е, зробити аудіосеріал про Антарктиду. Е, він вийшов, тобто ідея була, щоб зробити його художнім, але максимально наближеним до реальних подій, так би мовити. Тобто вони запропонували трішки а, адаптувати сюжет, щоби головний герой мав більше спорідненості з, з багатьма, ну, ніби з людьми з нашого покоління, та? Щоб він мав ті переживання, які має е, там багато людей з нашого покоління, там умовних тридцять років. Та?
Тобто це не є, скажімо так, спрощена версія е, книги. Це абсолютно окремий проєкт.
Та, це абсолютно окремий проєкт, він ем, натхнений, ну, тим, що хтось поїхав, взяв, поїхав в Антарктиду, що сам собі придумав, власне, от мрія поїхати, написати книжку, бо ж переважно люди подаються туди, їх відбирають, і далі вони їдуть туди, ну, в рамках так, експедиції, їх туди везуть. А, ось. І це, це захоплива історія, але цей випадок з моєю поїздкою ще більше вибивається із, ну, ще, ще інакший, так?
Угу.
І тому, оскільки він таких випадків ще менше, тому, можливо, це привернуло увагу продюсерів Megogo Audio, так? І, відповідно, цей серіал побудований, ну, натхнений на цій історії, ну, там залучені реальні люди, науковці.
Ну, гаразд, я думаю, його можуть послухати наші слухачі.
Та, до речі,
Тут головне, от просто мета нашого такого огляду, щоб ми чітко розуміли, які продукти є, скажімо так, які, які є види контенту про Антарктиду, І, відповідно, щоб не було якихось думок, що щось може замінити інше. Мені просто, я так відчуваю, то, що, бачите, воно якби все доповнює одне, одну велику тему.
Так, і ти дуже правильно кажеш, що воно, ну, нічого не замінює. Воно абсолютно доповнює, тому що е, в мене питалися, чи о, книжка чому так довго, бо книжка ж, напевно, ти потім мало не складеш із тих постів, які ти писав, так? Тобто, по суті, жоден пост е, в Фейсбуці не, не увійшов в книжку, за, за винятком, можливо, двох-трьох, які були написані саме в Антарктиді. Я їх адаптував, тому що, ну, я тоді, знаєш, зловив якусь от враження, яке можна зловити тільки в Антарктиді. І я написав це такими словами, яких я б зараз вже в Україні не знайшов. І, відповідно, там буквально кілька разів я таке використав, ну, але зважаючи там, ну, там, що, два-три абзаци, а тут що це є супроти там шести сотень сторінок. Відповідно, це зовсім інше. Тобто всі тексти абсолютно різні. А що казати про серіал, про фотоконтент, тобто ті книжки, ті фотографії, які війшли в книжку, вони в основному тільки в книжці. Ну, так само на сайті будуть теж інші фотографії, теж будуть якісь ексклюзивні, які я ще не постив у, у блогах. І тому це доповнення, а не заміна.
Гаразд, ще розкажи про твою другу книгу про Антарктиду.
Е, ну, коли почалася війна, то я почав себе шукати, кудись мотатися, метатися, кидатися, що робити. І в кінцевому результаті дійшов до висновку, що, напевно, найкраще робити те, що найбільше вмієш. І це все ж таки така творча і культурна теж діяльність. І я подумав, що я зроблю другу безкоштовну на, ну, вільному доступі книжку про Антарктиду для... Вона, знову ж таки, не буде дублювати те, що було в першій книзі. Вона буде, та, тут буде колекція, систем, систематизована колекція багатьох-багатьох матеріалів, які вже були десь опубліковані, які я опублікував, так? Але вона...
Ну, це такий, якби, своєрідне якесь, якесь зібрання матеріалів чи дайджест того, що ти писав, так?
Так, але воно буде, ну, це не буде так просто все напхано, аби як. І, ну, можливо, щось відкинеться, щось відредагується, щось ну, там, скоротиться, щось доповниться. А я обов'язково додам щось таке, чого ще не було е, опубліковано, так? І з того, що вже заготовлено, і з того, що я ще планую зробити, можливо, якісь нові інтерв'ю або коментарі науковців, які з тих чи інших причин не увійшли в книжку. І воно буде так поскладено, щоб в людей теж було відчуття цілісності, та, що якщо вона зараз не може з якихось причин дозволити собі купити там книжку, чи електронну, чи паперову, але не має часу чи бажання шукати це все по крупинках на якихось блогах, щоб вона могла е, ну, взяти цю книжку і скласти собі якесь більш цілісне уявлення про континент, Е, та й таке.
А, супер. Отже, мені тут на думку приходить таке слово екосистема. Чи от воно відповідає тому, що ти вже створив з, з моменту, скажімо так, з того моменту, як ти приїхав з Антарктиди. І знаєш, я так говорю з того моменту, як ти приїхав з Антарктиди, так ніби ти вчора приїхав, а насправді часу минуло дуже багато. Але той час плідно пройшов, і от є та екосистема, ну, вірніше не так, чи відповідає оце слово екосистема тому, що ти створив про Антарктиду?
Е, та, дуже слушно сказано. Я б хотів, ну, спершу в мене була амбіція зробити книжку, е, от, зробити такий внесок в український медіапростір, в літературу, в журналістику, нонфікшн, і е, потім, коли і ще щось, що встигну, але досить багато вдалося, і хотілося б ще теж зайнятися відеоконтентом, до, до, продовжуючи відповідь на твоє питання. І мені здається, що воно зараз буде навіть легше в якомусь сенсі сприйматися, бо концентрацію людям важко тримати, а кадри є дуже-дуже гарні.
Угу.
От, ну і, і аудіо тепер. Я побачив, що аудіосеріал дуже сподобався слухачам, відповідно, можна продовжувати різні аудіоформати і так далі. І от це вже все сукупно, воно дійсно створює екосистему, і мені б хотілося, щоб вона була така, власне, україномовна, українська екосистема про Антарктиду, зокрема, українську Антарктиду, українців у Антарктиді і Україну в глобальному контексті, от, на прикладі Антарктиди, так?
Ну, залишається додати до цього, що це е, унікальний проєкт для України і, можливо, вперше за тридцять років нашої незалежності щось таке з'явилося.
Е, ну, мабуть, мабуть, я інакшого такого саме в контексті Антарктиди не бачив. Ну і, власне, таке мультимедійне в кінцевому результаті вдалося з допомогою багатьох людей. І, але важливо теж додати, що е, ну, України в цьому проєкті, ну, рівно стільки, скільки потрібно, рівно стільки, скільки її є в Антарктиді. Тобто це не є щось таке панукраїнське, ура, ура, там так. Це абсолютно притомна е, ну, оповідь про, ну, просто з точки зору нас, українців в Антарктиді, що ми там також є, але акцент, звісно,
Ну, українця, який поїхав, от, скажімо, ну ти ж українець, правильно?
ну, ну так.
Ти поїхав і ти через свій погляд це говорив.
І також часто устами, так би мовити, коментарями, баченнями інших українців, які були поруч, які розповідають про нашу спільноту українську, про нашу державу Україну в, в Антарктиді. Але, власне, звісно, основний акцент на, на Антарктиді. Тобто ми дізнаємося про континент, з нашої точки зору, і також дізнаємося про нас, які там присутні.
І, ну, я можу підтвердити твої слова і додам своїх вражень. Властиво, і це було цікаво. Та от українська присутність, як ми здобували цю станцію, які люди там працювали і що там відбувалося. Але поміж тим присутня і історія самої Антарктиди і її відкриття. Хоча по великому рахунку це можна легко нагуглити, як це було, який був, хто був Амундсен, хто був Скотт, але ну, зручно, що воно є в одній книзі і в такою доступною, зрозумілою мовою, і компактно подано, і ти маєш такий повний погляд на всі ці речі. Тому,
Ти слушно зауважив про, ну, про те, що це можна загуглити, так? Але що цікаво, що я намагався, <laughs> щоб це не було так само, як у всіх. От, бо всі матеріали, які я читав, починаються з того, що всім відомо, чим закінчилася історія <laughs> з, ну, Амундсена і Скотта. Хто там перший, хто другий і так далі. І це зразу спойлер. І мені здавалося, коли я цього начитався, що всі в світі, кожен українець, зокрема, знає історію Амундсена і Скотта. А виявляється, що досить багато людей не дуже знає взагалі, хто такий Амундсен і Скотт, тому що, ну, можливо, не цікавиться цією тематикою, так? І тому я...
ну, я тобі скажу так, що ну, імена мені знайомі, і я так також про них раніше читав, але ну, все рівно воно десь і, і забувається, і хочеться собі оновити в пам'яті, як воно, власне, відбувалося.
І... От, і тому я історію цю подавав е, так, щоб збереглася напруга. Ну, це була теж рекомендація, так, можна так сказати.
Драма.
Це...
Бо насправді це драматичні перипетії того двобою, і ну, за цим цікаво спостерігати.
Ну, і штука в тому, що Антарктида взагалі це гарне тло, бо насправді таких драм у світі є дуже багато. Але оскільки взяти історію навіть Європи, та, скільки тут мільйонів людей і скільки тут мільйонів історій, і воно так м, накопичується, накопичується, щоб в кінцевому результаті ми в школі вчимо, ну, там, дати, події, імена. І це стає сухо, так? А на фоні Антарктиди, де дуже все так мало людей, мало історій, можна побачити, якби, як діється, як цей людський дух, так?
Ну, всього-навсього двісті років тої історії.
Е, та. І що там тих людей було? Перше відкрили, потім сто років майже перерва, потім вже оцей полюс. І, відповідно, на цьому, на, на прикладі Антарктиди, взагалі цікаво спостерігати теж за, ну, за розвитком цього духу людської цивілізації, ці прагнення. Ну, на що було того полюсу? Кому він був потрібен?
Ну, і умови такі екстремальні.
Але, але люди мали мету, мали якісь візію теж.
Ну, ну це от піонери, першовідкривачі, от ті всі моменти. Коли ж Америку п'ятсот років тому та, відкрили, то вже ми встигли трішечки більше, ми вже встигли забутися, як це, як це, як це було.
Трішки, трішечки більше.
Тому зараз цікаво спостерігати. Гаразд.
Тому рекомендуємо вам прочитати цю книгу, тим більше, скільки, ну, вона швидко продається, наскільки я знаю.
Ну, мені так і казали в видавництві, і мені дуже приємно було це дізнатися. Я теж дуже вдячний кожному читачу, тому що, попри те, що складні часи, вона все ж таки користується інтерес, ну, є інтерес до неї.
Знову ж таки, додам зі свого досвіду, вона користується шаленою популярністю в нашій родині. Ну, нас двоє, я і дружина. І оце, що я згадував на початку, що читав перед сном, то такий дійсно справді хороший заспокійливий засіб. Ну, я люблю взагалі читати вголос і, і тому часто користуюся, як є можливість для цього. От, і, і це не до порівняння, коли читаєш про себе і коли читаєш вголос там, для когось чи, чи знову ж таки для, для самого себе. З екосистемою е, Маркіяна Прохаська і його подорожі в Антарктиду ми вже собі все зрозуміли. Цю програму ми записали на Львівському радіо і висловлюємо щиру вдячність за надану нам студію.